35 ліжок для лікарень 28 лютого отримав від благодійників з Німеччини фонд «Банк добра». Ліжка нові та багатофункціональні.
Допомога приїхала з Німеччини. Наші друзі, які нам допомагають вже рік, багато фур вони привезли нам. Привезли нам допомогу, багатофункціональні кроваті. Воно піднімається, опускається. Це не просто так ліжко, де лежати. Це хірургічні ліжка, де після операції люди, де на травму теж, напевно, що я так думаю, вони будуть.
Ліжка надійдуть до Романівської лікарні, де працює реабілітаційний центр для військових, та в Хмельницьку область для літніх людей.
30 ліжок ми передаємо на Романівську лікарню. На Романів. 5 ліжок ми передаємо на Хмельницьку область. Відкривається геріатричний центр, де будуть переселенці, бабушки, дідушки.
Це дуже важливо. Ще ліжечка новусінькі. У нас відкрите реабілітаційне відділення, дуже гарне для військових, які в нас проходять реабілітацію. І нам треба вдосконалюватись, у нас є там пакет, нам треба доставляти ще ліжок багато.
Окрім ліжок, благодійники передали медикаменти, шприци, маски, рукавички та одяг.
Це по постіль. Беушна постіль. Але на лікарні вони потрібні, людям вони потрібні, вони потрібні всім. Правильно? Давайте подивимося. Тут, напевно, що одяг якийсь. Да, тут просто одяг. Десь ще вони мали передати на це аптечки, мабуть. Шприци. Це шприци. Це в лікарню.
Наталія Горкуша каже, за рік повномасштабного вторгнення фонд отримав від українців з Німеччини, Іспанії та Прибалтики 38 фур гуманітарної допомоги. Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.